Мир любі. І сьогодні, знаєте, є така думка, що після того, як людина померла, потрібно позвати батюшку на похорон для того, щоб батюшка відспівав і через нього прийшло прощення гріхів саме людини, яка померла. Але це є великим обманом сьогодні, тому що коли людина помирає, уже ніхто ніяк допомогти не може. Уже це відспівування є просто марним ділом, тому що Бог, Він сказав, що потрібно людині вибрати життя, а не смерть. При житті людині потрібно покаятися, навернутися до Бога. Тому для того, щоб наші гріхи були прощені, самій людині потрібно звертатися до Бога і каятися кожного дня, тому що після смерті уже ніхто нічим допомогти не зможе.